М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
Це Макс.
І ми сьогодні будемо говорити про футбол.
Так, перші поєдинки півфінальної Ліги чемпіонів завершилися. І, ну, давайте по порядку, що тут думати. Але в першу чергу порядок буде такий, і він буде правильно вірний. Хлопці з п'ятдесят сьомої бригади, поспілкувалися ми з ними, значить, і вони сказали, що, блін, є чогось нам дуже-дуже необхідне і потрібне. І це, е, там, не будемо називати що, але назвемо це деталі для од...
На ремонт техніки, фактично.
на ремонт техніки. Так, деталі на ремонт техніки. І ось вони назвали суму, вона п'ятнадцять тисяч гривень. Дуже підйомна сума, насправді. Ми з вами, насправді, завдяки вам, ми всі разом, команда і ви, ми збирали таку суму. Е, тепер хочемо ось таким чином допомогти хлопцям. Там від, вони відремонтують, капець, там таке буде.
У нас більше вісімсот людей на цьому каналі вже, кожному дякуємо.
Да.
Якщо кожен там по двадцять гривень, то ми закриємо вже буквально за пару днів цей збір. Давайте вони будуть робити смерть ворогам. Так що це на благое діло. Повертаємося до теми нашого шоу, півфінали The Champions.
Да. Так, The Champions. Отже, перший півфінал, який ми побачили, був Реал Мадрид, Манчестер Сіті. Максим, з приводу ось просто глядача, як тобі поєдинок?
Дуже просто. В Іспанії мені подобається Барселона, в Англії мені подобається Ман Юнайтед, і я не знав, як взагалі завершиться.
Вболівати? <laughs>
Так, як завершити цей матч, аби обоє програли.
Такого не буває у футболі, щоб обидва програли.
Ой, та, звісно. Минай Інгулець, подивись, там немає переможців. Немає переможців взагалі в цій парі.
Згоден. Я хочу відзначити е, ось в одній і в іншій команді е, гравців з плюсом або знаком мінус. Отже, е, пан Джек Гріліш.
Так. Лунін мінус, я сподіваюся, тому що скільки можна в Мадриді, я так розумію, красиво і смачно, але вже слід.
Да. Ні, Лунін мінус. Да. Пан Джек Гріліш, людина, яка не може або не хоче, це важливо, обігрувати один в один своїх суперників. Тактика Джека Гріліша. Ти йдеш, ідеш, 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 ідеш з м'ячем, доходиш вже, коли поле закінчується, перед тобою стоять гравці, ти дивишся їм в очі, вони дивляться тобі в очі. І потім ти навіть, ти навіть просто не намагаєшся прокинути якісь такі елементарні речі з футболу, прокинути собі м'яч на хід.
Іскра!
Ні, ти просто відвертаєшся від воріт і віддаєш на партнера, який стоїть перед штрафним майданчиком, там то, чи то Родрі, чи то Стоунс. Я взагалі не побачив, щоб ця людина в цьому поєдинку хоч когось обіграла.
От бачите, Микита навіть в таких речах знаходить плюси, навіть в поєдинку Реал Мадрид, Ман Сіті.
Да. Камавінга як лівий захисник.
Цікаво, насправді. Дуже цікаво.
Дуже цікаво. Дуже.
<laughs> Дуже цікаво. Мені... Він вже не вперший, так, не перший матч, який він грає.
Дивився, дуже. Виявляється, Кама-, Камавінга грав ще десь, окрім лівого захисника. Для мене це було давно.
Уяви собі.
Хочу, хочу, до речі, ну, похвастатися.
Давай.
Я вперше, мабуть, років за п'ять подивився повністю гру. Ну, от, не нарізку, не отак от в телефоні, не ще щось, не граючись там з дитиною, якісь пазли, там, дивлячись щенячий патруль чи ще щось. Ми домовилися, що я дивлюся матч від е, дзвінка до дзвінка, і я подивився, це був поєдинок Ман-Сіті Реал. Е, перше хочу зазначити, і друге хочу зазначити, що є така професія, як коментатор Мегого.
Вау.
Ти дивився?
І що? Ну, да. Я, ну, я не дуже слухав, я дивлюся.
А ти послухай. Я просто, я коментатор, не знаю, наскільки професійний, ну, заробляю за це гроші, значить професійний вважається.
І що? Ох, ніфіга собі.
От. І тому я дуже багато часу, ну, дуже багато уваги звертаю саме на роботу коментаторів. Ну, блін, знаєш, от, ну, краще бути якимись поганими клоунами і споді... і намагати...
Як ми?
Так.
Ага.
І намагатися жартувати, навіть якщо не виходить, а десь ти там вистрелиш хоча б раз там на три-чотири матчі, аніж робити вигляд про те, що ти все знаєш і в усьому розбираєшся.
Оце він був.
Оце ми, не знаю, що він. Їх там було четверо, я прослухав за два дні, вони ж там в парі працюють.
А. О, Боже.
До речі, до речі, до речі, до речі, офігенний плюс Мегого, тому що в них коментатори завжди працюють в парі.
Да, да, да.
Отака тема. Не жлобіться на бабосики. Сітанта, всі, хто організовує якісь спортивні трансляції і ставить туди коментаторів, їх має бути два, два, тому що це набагато цікавіше, ніж один. Наскільки б талановитим не був один коментатор, два завжди краще.
Так, і повернемось до футболу. Коротше, е, з приводу того, що, е, ну, я відзначив так Камавінгу, е, у Реала, е, коли пропустив він е, ось цей єдиний м'яч, рахунок один один, і коли Реал пропустив, то ми вже згадували про те, що Модріч вже, ну, є те, що впливає, це вік на нього, і ось в цьому моменті так не добіг. Але слід відзначити ось старт поєдинку, в якому насправді то Сіті виглядало краще, а Реал дуже якісно просто терпів це все. І добре, пацани, ви будете, ми не будемо, ми можемо грати так, як ви, але ми зіграємо трошечки обережніше. Ми розуміємо, як це все розпочнеться, потерпимо і потім вам заб'ємо. Що й зробив Вінісіус, ніяких питань.
Жуніор.
А, так, а потім...
А ти знаєш щось про Вінісіуса Сіньора, про старшого?
Ні, не знаю, що.
Я не знаю. Ну, мені просто, якщо, якщо є джуніор, значить є, є і старший.
Ну і дай Боженька. А Неймар Джуніор. Ти бачиш його, бачив його батька алкаша?
Ні.
Ну, у нього батько алкаш.
Батько алкаш.
Да.
Ваш шлях у великий футбол.
Так, добре. А, <laughs> ти відволікаєш мене від футболу, я ж хочу поговорити. Так ось.
І, але другий тайм перевернувся з ніг на голову.
Ні, вони просто помінялися воротами. Ти бачиш, все забивалося в одні й ті ж самі ворота, в один і той же самий кут, з однієї ті ж самої точки, плюс-мінус.
Ну, в одній ті са- я же кажу. Так. Ну ось, ну і в- як у підсумку рахунок став один один, все закономірно, мабуть, що так і повинно було бути.
А знаєш вообще, який, який для мене ще особливий кайф?
Для того, щоб дивитись цікаво другий поєдинок. Так.
Ну, навіть не кайф, я такий, нарешті. Відмінили оце правило дурне виїзного голу.
Да, да, виїзного голу. Ой, дебільне.
Особливо, особливо це цікаво виглядає в плані другої пари півфінальної, так, коли там команди не те, що з одного міста, вони з одного стадіона.
Mm, да, да. Вони переодягаються в одній роздягальні.
І навіть так, і сплять з одними і ті ж самими жінками. Тісний італійський футбольний світ.
Італійці. Да. Ну, якщо ми вже заговорили про Італію, buongiorno tutti, е, Мілан, Мілан, Інтер, Інтер. А потім так вийшло, що там і Інтер, і Мілан. Так. два нуль.
Швиденько туди-сюди розпочали і все, і докатали.
<laughs> Да. Да.
Хоча, ти знаєш, ну, ти говорив про те, що це буде нудний, нудний по-, Ні, ні, матч.
Матч. Нудно, я помилявся. Блін, насправді круто.
Навіть, навіть без оцих двох голів, дуже швидких на початку, гра дивилася, доволі таки виглядала дуже динамічно, як на мене.
Да. Знаєш, на що це виглядало? Як дві студентські команди там останнього курсу грають. Я...
За залік.
Да, за залік, вони просто...
Хто, хто виграє, тому сто балів за фізру.
Вони робили один одному ноги перші сорок п'ять хвилин, а потім вже просто заморилися це робити.
Да, да.
Але суддя, звісно, ну такий, вафлік ще той. Ну просто він...
Трошки, то хто, хто в цьому матчі програв разом з Міланом, так це арбітр.
А, а, що? Да.
Трошки не впорався, мені здається.
Ну, я був у шоці, чесно кажу, що він, ну, не одразу почав показувати жовті картки, тому що те, як вони лупашили один одного по ногах,
Ну, відверто, так. Ну, а не по ногах.
отакий келіш-меліш, там просто тусили один одного. Джеко, звісно, молодець. Я насправді також думав, що вийде Лукаку з перших хвилин, але насправді так людина вийшла. Ну, такі в нього, звісно, обличчя дуже грустне. Дуже такий сумний він, але молодець. <laughs> Да, два нуль, ну, нічого ще не, не зроблено, не сказано, але є основна і головна різниця між цими двома командами. Я не говорю про те, що Рафаель Леао там не грав. Мілану нема кого випускати з баночки, а Інтеру є. І це може стати просто вирішальним фактором у тому, хто буде грати у фіналі.
Ну, знову ж таки, ці два голи потрібно буде десь забити Мілану, а по першому матчу не дуже зрозуміло, хто може взяти на себе цю ношу.
Да.
Так, ну, страйкера, так як це прийнято казати, у Мілана настільки якісного, як у Інтера, не виявилося.
Ну, шкода так, що Златан Ібрагімович навіть вже, ну, він не заявлений на, заявлений на Лігу чемпіонів, він би вийшов, можливо, щоб, щось би забив.
Верхня межа, судячи з усього, вікова вже є, і нарешті.
Да, да, щось, щось є таке. Ось такі були перші поєдинки. Да?
Що далі?
Що далі?
Ну, от який твій прогноз на матчі номер два?
Ні, Інтер проходить далі, це, ну, для мене без варіантів. Я не те, що я там прям вболівальник однієї чи іншої команди, чи щось мені подобається в стилі гри, чи якісь там футболісти. Я навіть на дві...
Прогноз від, прогноз від людини, яка пророкувала прохід Мемфіса в серії з Лейкерс.
Да. <laughs> Ну, вибачте, блядь, ну я, я проїбав.
<laughs> Коротше, я тобі так кажу. Я, я на дві команди не зміг назвати, хоч, ну, ні, от на Мілан Інтер не зміг назвати лише одну, одного топ-топ-топ футболіста.
Ні, я також так думаю.
Ну, ладно, ще два, добре. Це е, Лаутаро Мартінес, ну, можливо, ще Ромелу Лукаку. Я, всі інші, Круніч, Пуніч, Жуніч, Шмуніч, Ачербі, ну, що, ну, це не топи. Насправді, не топи. Але Інтер проходить далі. В матчі Реал Сіті, ну, тут, звісно, небезпечно.
Небезпечно. Ти бачиш, Реал, Реал не, ну, не програв.
Тут я не знаю, тут не програв.
І мені здається, що це, мені здається, що це не програти в них доволі непогано може бути і вийти і у Манчестері.
Але й не виграв. Да.
Все ж таки, оця їхня чемпіонська терплячка, чуєчка, можливість і знати, і робити, коли це дійсно потрібно, вона знову може спрацювати, як на мене.
Всяке може.
Ну і Анчелотті, старий лис, як не крути.
Анчелотті. Ой, лис, да.
Пеп, звісно, молодець, але пацан порівняно з Карло, тому мені здається, що все...
<laughs> Так, згоден.
Тут я, ну от якщо у відсотках якісь, то якісь там п'ятдесят два на сорок вісім я на Реал.
Дуже близько, да. Навіть те, що, ну, Сіті буде грати на власному стадіоні, це, ну, для Реала нічого не означає, насправді. Це не буде їм заважати грати. З таким, ну, досвідом виїзних матчів у Лізі чемпіонів, коли треба робити результат, ну, це не буде фактором для Сіті точно. Фактором для Сіті буде їх гра. І якщо вони, ось як вони розпочали у Мадриді, але з результатом, який будуть вливатися у гольові моменти, не просто в гольові моменти, а в голи, то тоді Реалу буде важко, якщо Сіті, наприклад, два одразу там заб'є за перші там тридцять хвилин. Потім вже Реалу буде надважко. Тому що вони ще насправді не зрозуміли, як Сіті вміє захищатися. Бо не дуже багато вони і атакували.
Ну, ти бачиш, там, де захисники Реалу провалювалися, там був все ж таки Тібо Куртуа. В цей вечір він був великолепен, що називається.
Да. Великолепно.
І ми згадуємо минулорічний фінал Ліги чемпіонів, коли багато в чому, завдячуючи Куртуа, вони взяли цей свій черговий кубок.
Да.
І, тобто, ну, і, і Едерсон, до речі, були моменти, коли Едерсон дуже непогано виручив воротарі
До речі. Тащить?
на рівні.
Да. Е, ну що ж, друзі, на цьому все. Це було шоу «М'яч не бреше». Це був Микита.
А це був Макс.
Дякуємо за увагу. Лайк, підписка, коментар. І збираємо п'ятнадцять тисяч гривень для п'ятдесят сьомої бригади. Всім дякуємо.
Всім пока!
Пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.